Не хочеться, малята, сидіти нудьгувати, а хочеться у м'ячик чи піжмурки пограти, зануритись в глибини, злетіти до небес. А ще всім дуже хочеться сюрпризів і чудес.
Далекі мандри і веселі пригоди, страшні таємниці і чарівні перетворення, небезпечний світ диких тварин і надзвичайно цікаві рецепти давніх чаклунів. Справжні казкові персонажі в справжній дитячій бібліотеці з абсолютно справжніми книжками. Вам все розкажуть, все покажуть, все відкриють. Ваш перший чарівний маршрут до країни Читалії. Вирушаємо у суботу о 20 годині 30 хвилин.